Вітаю! Ви дивитесь хід будівництва житлового комплексу Riel City від корпорації нерухомості РІЕЛ за червень цього року.
Корпорація нерухомості РІЕЛ ретельно підходить до вибору місця, озеленення дворів, застосування натуральних матеріалів, щоб кожному мешканцю створити максимальний комфорт. Тут кожна деталь формує приємне середовище для проживання, сприятливо впливає на емоційний стан і допомагає відпочивати після виснажливої праці. Також варто відзначити, що перша і третя черги введені в експлуатацію.
І тепер до ходу робіт на будмайданчику Riel City за червень. В будинку 5А другої черги виконується оздоблення стін в місцях загального користування. Також паралельно облаштовуються вхідні двері в квартири.
Лічильники обліку електроенергії встановили повністю, фіналізується облаштування фасаду.
В будинку 1Б монтують гіпсокартонні конструкції в місцях загального користування і також тут завершують фасадні роботи.
Фіналізують оздоблення вхідних груп. Разом з тим триває монтаж обладнання котельні, встановили лічильники обліку електроенергії.
В першому будинку тривають оздоблювальні роботи в місцях загального користування. Вже залиті стяжки, встановлені лічильники обліку електроенергії.
Фасадні роботи практично завершено. Завершено монтаж насосної станції. Виконується благоустрій території. В будинку 4Б четвертої черги виконуються фасадні роботи. В будинках 2Б і 5Б тривають електромонтажні роботи і облаштування системи водопостачання та опалення.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Традиційно у коментарях можна залишати свої запитання. У описі ви знайдете контакти та адреси відділу продажу, де вас радо зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!